Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о вісімнадцятій десять.
Вітаю вас, шановні радіослухачі, в ефірі «Код нації» і я, його ведуча Ольга Воротняк. Сьогодні наша тема – роль хати, оселі в українській народній традиції. Поринемо у світ звичаїв, що усі віки берегли наші предки. Сама назва хата сягає своїм корінням десь у глибину сторіч і зустрічається у вжитку ще наших прадавніх предків-скіфів. Українська хата – це невід'ємна частка нашої давньої культури. Вона втілювала у собі уявлення та вірування наших пращурів, уклад усього їхнього життя та побуту. Хата назавжди стала взірцем естетичних вподобань українців. За повір'ями, світ ділився на однаково важливі частини – підземну, земну та небесну. Ось так і хата повинна була відображати ці світи. Стеля і товстий сволок втілювали небесний світ та духовний, двері, віконця та білі стіни мали співвідношення із життям реальним, земним. Вони ж ставали своєрідними каналами спілкування людей із навколишнім світом. Підлога, поріг і призьба були найнижчим ярусом, своєрідною межею між земним і підземним світами. Ось таке бачення свого житла може пояснити те, що хату наші предки часто називали берегинею своїх душ. Про її унікальність спілкуюся із завідувачем кафедри історії стародавнього світу, середніх віків та музеєзнавства факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, доктором історичних наук, професором Михайлом Чучком. Вітаю вас, Михайло Костянтиновичу, у нашій студії, у студії Радіо Буковина. Сьогодні наша тема «Українська хата – берегиня». Як то кажуть у народі, всюди добре, а вдома найкраще. На вашу думку, загалом от роль оселі у житті українців?
Доброго дня, шановні радіослухачі. Ви знаєте, тема хати, вона надзвичайно актуальна для українця, тому є дуже багато прислів'їв, ну, є і негативні, моя хата з краю, а є і навіть фольклорні традиції, навіть в сучасних піснях. От хто не знає відому пісню, яку виконує, да, наш земляк Павло Дворський, «Смерекова хата, батьківський поріг». Да? Тут є два, два елементи. Є хата, вона обов'язково смерекова, це як якийсь, да, такий усталений тип житла, і батьківський поріг, як один, от така сакральна межа між е, світом обжитим, тобто хатою, і світом зовнішнім, власне, подвір'ям, який є трошки ворожий до, до мешканців хати, да, зовнішнє середовище. Хата українська, вона бере свій початок з традиційно слав'янського житла. Ми всі знаємо, да, що, власне, оця еволюція житла починалась на півземлянок, на півземляних таких житлових споруд, а потім з'явились наземні житлові споруди, причому в соціальному плані певний час, скажімо, серед народних низів якраз оці напівземлянки довший час зберігалися навіть там до шістнадцятого-сімнадцятого століття. Да? А якщо ми беремо там територію Буковини, де теж проживало українське населення, як тоді русинами називали, чи руснаками, і паралельно з ними по сусідству жили молдавані, тепер румуни, от, то їхнє житлове будівництво паралельно розвивалося в силу тих обставин, що це, це була спочатку там Молдавське князівство, потім Австрійська імперія, Румунія і так далі, то вони були об'єднані певною історичною долею і відчувалися взаємовпливи народного житла. Тому, скажімо, коли ми приїжджаємо там в Глибоцький чи в Сторожинецький район, чи в південну частину Вижницького району і Чернівецької області, а потім перетинаємо кордон, відповідно, в Порубному, в Тереблечому, і приїздимо в Сірет, власне, в північну частину теперішньої Румунії, Сучавський повіт, то ті села, які межують і далі туди, да, Південна Буковина, то ми схожі хати будемо бачити і на території північної частини Буковини, і на території південної частини Буковини, особливо там, де, ну, хати покриті драницями, збудовані з дерева. Це найбільше збереглося.
Хочеться детальніше от поговорити про саме елементи хатнього побуту. Якщо можливо, давайте розпочнемо із печі. Як кажуть теж у народі, добра річ, як у хаті є піч.
Піч, ну, традиційна українська піч, вона характерна для всіх регіонів України, в тому числі от на Буковині вона теж має схожі елементи з українською піччю, чи, скажімо, з румунською піччю, куптьором. Да? Власне, піч це, це був і опалювальний пристрій, оскільки взимку палилася хата, власне, тільки за допомогою печі, інших пристроїв просто не було. В ній готувалася їжа. І, знову ж таки, з піччю от у українців були певні традиції, пов'язані там дівчина, дівчину, яку сватали, да, є традиція там колупати піч, коли її сватали, вона стояла за, за, за пічкою і колупала її, да, ніби відколупуючи від, від такого, від, від родинного вогнища, відділяючись, да, намагаючись відділитись таким чином. Ви знаєте, да, є твір Михайла Коцюбинського «Бекуптьор», да, чи «Пекуптьор». Це пов'язано з тою традицією, що, значить, коли дівчина залізала на піч, то вона таким чином виявляла бажання, що вона хоче одружитися з хлопцем з цієї хати. Так? Така, до речі, традиція там колись побутувала навіть у Великому Кучурові у нас. А певна фіксація цієї традиції є навіть у Гійома Боплана в сімнадцятому столітті українців. Але, в принципі, це була така волоська традиція, <clears throat> найбільш поширена, і тому Коцюбинський, власне, от в Бессарабії це зафіксував, а також в прилеглих селах. Крім печі, звичайно, що в хаті були Нерухомі меблі. Головним чином, да, хата обладнувалася нерухомими меблями. Це була постіль, як правило, на кілках, тому що такі у вигляді ліжка з'явилися пізніше постелі, настелялися дошки, ну а далі вже застелялась чим там постільне, тут і з постільної білизни, власне, не було.
Угу. Лави, так?
Лавки були під стінами обов'язково і стіл був. Ну, лави вони були нерухомі. Пізніше почали виготовляти лавки, які можна було пересувати. Це вже десь початок двадцятого століття, особливо в тридцяті роки поширились. Мисник, це вже до рухомих меблів, мисник, де зберігалися миски, макітрі, різний посуд. А от він навішувався тут, така, як спочатку у вигляді як збитої такої скрині, да, з поличками, а потім вже, власне, у вигляді буфету. Дуже модно було, особливо в тридцяті роки, купляти такі буфети. І навіть в деяких хатах старих ще й тепер, в деяких господарів не зберігаються.
Зберігаються.
Да. Крім того, були про, про лавиці, ну стільці теж з'явилися в двадцятому столітті. Скриня – важливий елемент, вона і в обрядовості, да, коли дівчина виходила заміж, обов'язково давала мати їй скриню. Тобто там і з одягом, і так далі, все це вона повинна була приготувати, запастися, там і білизною, і одягом, все, що вона мала принести з собою в вигляді посагу. І оцю скриню вантажили в кінці весілля на віз, на фіру і везли в дім з відповідним супроводом та пісенним, везли в дім вже молодого.
Наскільки пам'ятаю, ну, на прикладі моєї родини, навпроти печі у нас знаходився червоний кут. У нас бабуся колись так казала, де висіла ікона, оздоблена рушником. І завжди біля тої ікони під вікном у нас стояв стіл, і біля столу, так бабуся колись розповідала, що навіть коли були у них там вагітні в хаті, то підводили завжди туди, щоб вони трошки там посиділи біля столу. І е, якщо були немовлята, то так само жінка сиділа біля тих ікон.
В українців, да, є традиція, називається красний кут, тобто красивий кут.
Угу. Угу.
Слово красний не, не перекладається, в принципі, як червоний, бо червоний – це червлений.
Так, так.
А от, і від слова красний, власне, в Україні е, закладалась іконами кут між південною і східною стіною. І ця традиція, до речі, збереглася в Бессарабії. Ну, що стосується Буковини, то тут трошки інша була традиція. Е, іконами закладалися, да, прикрашалися стіни, східна стіна обов'язково, і висіла ікона, тобто, оскільки молилися на схід, і південна.
Угу.
Але вони були, не, не складали такого своєрідного іконостаса, на кут ікони не клали, а просто їх розставляли вздовж стіни. Побутувала традиція, скажімо, скільки є членів сім'ї, то кожному ікону. Да? Найбільш популярними іконами, ну, навіть от літографії, тому що Буковинська консисторія православна випускала потім в кінці дев'ятнадцятого століття був такий митрополит Сильвестр Морарій Андрієвич, він в єпархіальній друкарні розпорядився друкувати літографічні образи.
І там пару таких ікон виконав відомий буковинський художник Епамінонда Бучевський, а потім їх почали тиражувати друкарським літографічним способом, це були кольорові друковані образи, тому що ну, продавалися на ринках, на ярмарках різно, різні ікони різних конфесій, селяни не зовсім розбиралися в традиціях візантійського іконописання, тому що ну, значну частину таких саморобних образів робили маляри, да, богомази, художники з народу, або ті, які займалися іконописом професійно, ну, ті ікони більше відповідали, да, якійсь там релігійній традиції. А іноді привозили там з Західної Європи, навіть католицькі образи, іноді селяни купляли, тому що воно є гарне. Коли провели таку своєрідну, да, звірку, що ж селяни купляють і які в них образи, то от вирішили, щоб вони не купляли іншоконфесійні образи, а випустити для них цілу серію таких ікон. Ну, навіть в нашій сім'ї кілька ікон таких збереглося літографічних. От із популярних це Богоматір з Ісусом Христом, зображення, значить, Ісуса Христа, який тримає відкриту книгу. Потім, так пригадую, да, в діда було, значить, ікона Іоанна Сучавського на фоні там Трапезунда і Сучави, оскільки часто наші краяни здійснювали подорожі, оці паломництва в Сучаву, і звідти привозили, до речі, теж оці літографії, бо там стояли штампи, скажімо, навіть у цього монастиря Іоанна Нового. Ну і інші образи. Популярний був Микола Чудотворець Мірлікійський, от, відомий всім, да, на Заході як Санта-Клаус, мощі якого в місті Барі зберігаються, і от скоро буде свято в грудні Миколая. Святого Дмитрія, святого Георгія на коні, який як змієборець перемагає змія. От так, такий основний був, да, іконостас наших селян. І дуже шанувалися ікони, вважали, що як ікона падає з стіни, це хтось помре.
З приводу от забудови і будівництва хати, так само я пам'ятаю, що з юних років теж батьки, бабуся розказували, що навколо от хати не можна було садити якісь там заборонені дерева. Це такі, які, до прикладу, там росли високо, бо вони могли там якусь біду в хату принести. Чи є якісь, були якісь забобони з приводу будівництва? Як мала будуватись хата?
Ну, коли, власне, закладали хату, да, то вже на тому етапі, коли вирішили збудувати хату і підшукали місце, треба було перевірити місце на безпечність. Тобто в небезпечному місці, незручному місці, біля дороги. Не, не рекомендую, чого хати, от навіть у нас на Буковині, українські хати відсунуті від дороги в, напевно, глибину, і тільки в містах, в основному це та червона лінія забудови і хати. Ну, це економія, знову ж таки, площі, земельний голод, але там, де людина мала можливість збудувати хату, де вона вважала за, за потрібне, маючи землю, відповідну ділянку і, не обмежуючи себе там в просторі, вона будувала, як правило, на віддалі від, від дороги, бо вважалося, що з такої хати щастя піде, тобто по дорогою, да, може пройти повз хату. Далі для цього проводилися певні випробування, тобто, ну, в першу чергу, селянин з рівнинної Буковини, з передгір'я йшов до ворожки, брав землю з тої ділянки, де планувалось будувати хату, і от вона йому мала сказати, чи годиться ця ділянка, чи ні. Навіть такі були забобони. Більш практичним було це залишати на ніч посудину з водою.
У нас так само світ.
Руснаки лишали пляшку, в яку треба було дев'ять келихів води налити, і лишали на ніч, якщо вода убуде з тої пляшки, значить місце недобре.
Угу.
В гірській місцевості гуцули, вони ставили просто миску, в яку наливали воду, накривали листком, якщо за ніч, знову ж таки, води стане менше, теж небезпечне місце.
Угу.
Ну, треба було ще таке випробування, можна було, от гірські місця лягали на тому місці спати, і якщо присниться щось добре, ну для них це було головне багатство в горах, це худоба. Якщо присниться худоба, все, значить це місце добре, буде достаток в сім'ї, і маржинка, да, буде прибувати, значить місце добре, треба будувати хату.
Маржинка.
Далі наймали майстрів, як правило, але іноді будували хату самі за допомогою клака, це всі сусіди збирались, знайомі, родичі, за випивку, за їжу, колективна взаємодопомога, і зводили хату. Ну, ясно, що була людина, яка вміла закладати цю хату. І от хату потрібно було закласти під, або під чотири кути, або під отой наріжний кут. Потрібно було е, закласти будівельну жертву. Це така традиція у багатьох народів побутує, в тому числі і українців, і, зокрема, і на Буковині. Як правило, треба було закласти монети, ладан, єлей і хліб. Ну, просфору можна було закладати. Да? Ставився хрестик в тому куті, де далі в'язались вінці. В'язались вінці. Що цікаво, що навіть от з біографії чернівецького відомого історика австрійського походження Раймунда Фрідріха Кайнда, коли він будував вже свою власну віллу на вулиці Новий Світ, тепер Шевченка вулиця, то вілла називалась Мілла, да, в честь його дружини Людмили. Цей будинок є. А це він, власне, свою оселю, бо неподалік була його батьківська. І от він найняв румунських майстрів робити цю забудову, закладну жертву. Вони йому сказали, що треба закласти жертву. От і румунські оці майстри йому порадили теж покласти і ладан, і монети, і сказали все це приготувати, незважаючи на те, що він не був румуном, і він був римокатоликом і німцем. Да? Він виконав цю традицію місцеву, і майстри зробили таку закладну жертву. Потім в'яжуться підвалини, тому що основ, ну, житло було дерев'яне, селянське в основному, рідко хто, та майже і не будували кам'яних будівель.
От, хоча техніка будівництва була різною, могли з суцільних колод будувати, там, де було багато лісу, а іноді це була там каркасна конструкція, кільована, дельована, коли заповнювали ще глину, глину солом'яною масою стіни. Це більш характерно для рівнини, і, зокрема, для придністровських сіл, де менше було дерева. От, знову ж таки, покриття житла було, де було багато лісу, драниця, вже з передгірної зони це починалось. А в рівнинній зоні тільки ті, хто мали кошти, могли купити ліс, купляли драниці, покривали, це багаті хати були. А бідні вони пошивали, ну і такі середні заможності, вони пошивали дах по кроквах, да, паровицями так званими. Це сніпки, зв'язаної соломи, і воно прив'язувалось там відповідним способом, покривали так хати. Були спеціально навчені люди, які вміли це робити, тобто не кожна людина могла так покрити хату правильно цими сніпками. Коли вже вибудували житло, до речі, ну, при закладенні, знову ж таки, коли підвалини закладали, то обов'язково майстер мав вигукнути, що хата закладається для пса чи кота, щоб відвернути, так би мовити, нещастя від сім'ї. Тобто, якщо якісь нещастя впадуть, то вони на, на цих адресатів, що це ніби їхня хата. От, це відворотнє таке жертвоприношення. Влаштовувався обід обов'язково, якщо не зробили цього обіду, майстри могли образитися і зарубати на нещастя в цій хаті. Да? Не можна було розширювати хату за межі тої, яка була збудована, тому що за окап, так званий, якщо добудувати, то хтось помре. Тому викопувати треба було десь на кілька метрів окап, куди скапувала вода з даху, і тільки тоді робилась добудова. Коли вже завершували житло, то ставили там гілочку, да, верхній вершок смирічки, яка прикрашалась квітами і так далі, це так звана квітка. Ну, це означало, що вже пора розраховуватися з майстрами, хата покрита. Але, як правило, на цьому етапі, коли вже там крокви були облаштовані на даху, і вже треба було покривати дах. Входини також, да, святкувалися, запрошувались сусіди, і так, але перед тим треба було житло, вже готове вибудоване житло, випробувати. От українців і в Румунії, в Буковині була така традиція запускати на ніч за два-три дні до входин чорного пса, півня або курку.
А чого саме чорного?
Зараз традиція, да, запускати кота, але це ну, така поширена. Uh-huh. Але запускали саме оцих тварин. Чорний, бо на нього перейде все нещастя, uh-huh. всі злі духи, які там є і так далі. Потім його треба було вивести з хати. Можливо, що от, через те, що там яке, яке, якесь нещастя було і так далі, та тварина могла і загинути. Тоді вірили, що там справді щось було. Закладення житла теж було важливе, наприклад, починати закладення житла в українців вважалося добрим у вівторок і в четвер. З понеділка, середи і п'ятниці – це як пісні дні, да, дні посту, недобрі дні для закладин. Так само, скажімо, потрібно було дотримуватись певних засторог, щоб в домі все було гаразд, щастя і так далі. Тобто, да, от дерева високі не, не саджати, зокрема, не рекомендувалось там смереки, тому що може хтось померти, горіхи дуже близько не, не садити до хати, тому що воно впливало на чоловіче здоров'я, так. Знову ж таки, для оберігання житла від блискавки, від, ну, як тоді казав, від грому, да, оскільки вірив, що грім б'є, значить, потрібно було зберігати за образами освячені гілочки верби. А коли починалась гроза, то ті гілочки верби можна було викидати на подвір'я, щоб блискавка не, не потрапила в житло, і граду, щоб не було. Так само викидали пічне приладдя, кочергу там і лопату для печі, да, теж складали навхрест. Значить, як відвернення від, від небесного вогню. На Йордан, знову ж таки, очисні проводились певні обрядодії під час водосвяття. Це свяченою водою люди самі кропили оселю, приносили з церкви цю воду під час водосвяття і окропляли. Потім обходили тричі, господар обходив тричі будинок, стайні і так далі, обкурював чи ладаном, чи якимось ганчірками, димом, да? Житло і споруди для відвернення злих духів, вигнання.
Де загалом от людям, молоді брати знання, от як будувати хату? От сьогодні, до прикладу, не завжди батьки можуть пояснити, не у всіх родинах, на жаль, сповідують ці традиції.
Ну, є маса літератури зараз, написана, то історіографія там українського житла, вона є надзвичайно широка, це питання є досліджено. Ну, і на загальноукраїнському там рівні, і на регіональному рівні є низка там досліджень про традиційне буковинське навіть житло. Власне, от, ну, в рамках проекту, наприклад, дещо ми торкнулися, оце транскордонний у нас був проект, у нього Сучавський університет, Чернівецький університет. Ми видали альбом етнографічний Буковина, правда, в електронному вигляді, там от на, на сайті, відповідно, Heritage, це спадщина є він, і там коротко є про ці традиції, в тому числі про будівництво в північній, південній Буковині, то я там теж доклався якраз до, до його написання.
Угу.
Ну, крім того, власне, музеї, музеї. У нас є музей під відкритим небом або Чернівецький музей архітектури і побуту на Московській олімпіади.
Угу.
Там, до речі, є музеїфіковано кілька таких традиційних українських хат. Наприклад, села Вікно Заставнівського району дає уявлення про будівництво Придністровської зони, каркасної конструкції хат, а потім є кілька хат з Кіцманського району, з Гаврилівців, фактично двохкамерна хата і трьохкамерна така хата, скажімо, з Лашківки, це, як вони називають, будинок середняка селянина.
І велика хата, теж трьохкамерна, з села Раранча або Рідківці Новоселицького району, де представлено, власне, традиційне будівництво. Ну, крім того, до речі, у нас теж є і відповідні предмети, які стосуються етнографії України, от, спеціально студентам, історикам, і, от, до речі, у нас є нова спеціальність зараз відкрита при, при нашій кафедрі музеєзнавство, пам'яткознавство, де ми окремо готуємо спеціалістів, от, і вони вивчають оці елементи народної архітектури, народне будівництво, оскільки їм доводиться, да, потім працювати, це, це от ті спеціалісти, яким треба працювати в музеї.
Це дуже важливо.
Да, історики, ті, що навчаються у нас за спеціальністю історії археології, вони теж йдуть в музей і теж набувають тих знань, але для цих воно більш розширено зараз, і, наприклад, от вони займаються і пам'яткознавством, тобто і тими будівлями, які є в місті, в тому числі оці вілли надзвичайно багато, а багато з них збудовані навіть в традиційних формах. І от в Чернівцях є, є будівлі, які не тільки наслідують європейські архітектурні типи, а в яких є навіть включені елементи народного будівництва, в тому числі там поєднано і будівельні матеріали, скажімо, і дерево, і камінь. Тому, звичайно, що є, є можливість знайомитися з народними традиціями. Ну, а хто дуже хоче знайомитись, хай стають істориками або музейниками.
Загалом, Михайло Костянтиновичу, от з вашої точки зору, зважаючи на тему нашої бесіди, про яку ми сьогодні говорили, українська хата берегиня, з вашої точки зору, в чому е, наша українська ідентичність?
Ну, українець, де б він не був, він якраз будує оту традиційну хату. Першим ділом, навіть от коли розповідають, да, там про періоди депортації, вислання і так далі, українці, які опинялися на нових місцях, в Сибіру чи в Казахстані, в інших місцевостях, куди їх внаслідок різних причин, да, репресували і висилали, вони одразу там з бараків намагалися перейти, щоб збудувати, ну, хто на вільному поселенні, то могли, самі будували хати.
Своє.
І будували саме ці традиційні хати, які утеплювали і так зимували там при тих холодних сибірських зимах, тому що там дійсно і по сорок градусів і більше бувало, а особливо в минулому. І от вони будували ці хати, якщо їм виділяли матеріали, намагалися першим ділом переселитися в своє житло, тобто збудувати таку традиційну хату.
Що б ви сьогодні побажали нашим радіослухачам і усім українцям?
Ну, насамперед, щастя, миру, здоров'я і любіть один одного, шануйтесь.
Щиро дякуємо вам за бесіду, вам також життєвих сил, наснаги, всього найкращого.
Дякую.
Це була передача «Код нації» і я, її ведуча Ольга Воротняк, щиро бажаю кожному з вас. Бережіть вогонь своїх осель, шануйте, плекайте, любіть і бережіть Україну у собі. Код нації у кожному з нас.
Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о вісімнадцятій десять.